Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. ЛГБТ Майдан. Як відбувся гей-демонстрація в столиці? Бунти в містах. Як геї підняли бунти в декількох містах Вейцорії? Та, можливо, хокейне пекло для збірної Вейцорії з хокею. 16 червня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У вівторок в столиці відбувся мітинг, який спланували геї. Тим пач вони порушили цим закон, який був виданий декілька днів тому назад перед цією подією. Поліція швидко приїхала до місця подій, почала переговори, знайти компроміс не вдалося для поліції. Ті натомість почали кидати кульки, каміння на поліцію, в результаті спровокувавши напад і розгін, і також арешт декількох мітингарів. Після цієї події 12 червня повстанці, які були геями, почали повставати в країні і почали повстанські рухи воювати проти нашої внутрішньої поліції, а також почали декілька повстань та погромів міськрад в деяких містах. Найбільш запам'яталось усім найвідоміший бунт в Шахтарську, в якому наша колега Олена Дідько постраждала. Поки що стан Олени Дідько трішечки ще тримається, отримала дуже сильні опіки під час, коли геї кинули коктейль Молотова в стовп поліції. І також вона потрапила під цей вогонь і отримала дуже серйозні опіки. Зараз стан її трошечки стабілізувався, але сподіваємося, що скоро вона одужає. Хокейна федерація Майнкрафту провела свій жереб щодо наступного чемпіонату Майнкрафту з хокею, який відбудеться тепер уже в Канаді. Наша група виглядає так, що нашими суперниками будуть збірна Данії, Канада, яка виграла кваліфікацію цього року, а також збірна Німеччини. Наші прогнозисти кажуть, що це дуже найскладніша буде для нашої команди в історії група. Але поки що для деяких хокей не на часі, а всі поки що чекали футбол, який мав би вже початися в п'ятницю. Але щодо ситуації в нашій країні, Федерація футболу Майнкрафта вирішила перенести трошечки початок чемпіонату, і чемпіонат Майнкрафту з футболу стартуватиме 28 червня якраз в нашій країні. Максимум за цей тиждень лише був один футбольний матч, і то товариський. Наша збірна перемогла збірну Люксвансі 11 числа з рахунком 4-0.
Також вчора наш король оголосив про початку антитерористичної операції проти всіх геїв, які взяли в руки зброю. Детальніше далі.
Дорогі громадяни, дорогі співвітчизники, сьогодні від нашої розвідки я дізнався про те, що геї на захоплених ними територіями влаштовують голод, влаштовують терор і таке все інше проти людей. Це недопустимо. Тож сьогодні я скликав Кабінет міністрів, Генеральний штаб і проголосували за те, що створити власне РНБО, Раду національної безпеки та оборони Вейцорії. Ці недоумки вже тримають під собою вже місто Герцизьк і також частину Шахтарської та Герцизької губернії. Це нам недопустимо. Треба нам зробити рішучі дії. Сьогодні я оголошую те, що наша країна починає антитерористичну операцію проти всяких угрупувань, які підтримують ЛГБТ і підтримують цих повстанців. Посилена буде безпека всередині країни, посилений захист на кордоні, посилений контроль на кордоні і таке інше. Прошу завтрашнього дня усі солдати або 300 військових солдат Збройних королівських сил Вейцорії встати на лави захисту Вейцорії та почати проводити бойові дії проти цих повстанців. Також завтра у Вищому Вейцорії ми розглянемо першим ділом, що робити з геями, і також щодо підсилення, повисити покарання за те, що порушують закони про пропаганду, а також вивішують заборонену символіку. Скажу вам чесно, я ставлюся добре до різних поглядів з повагою, але те, що порушувати закон, виходити на вулицю, кричати, що я гей, і тим після того, що тебе покарали за більш заслужено по нашим законодавствам, ти береш зброю і починаєш мордувати людей голодом, це вже вибачати, це вже незаконно. За це вже не треба карати, за це вже розстрілювати. Тож треба негайно кликати армію, допомагати, щоб вже закінчити це повстання, яке знущається над людьми, які потрапили туди в окупацію, а також для загальної безпеки наших громадян.
Ось таке було звернення вчора у короля нашої всієї королівства Вейцорії про те, що пора вже діяти і ліквідовувати нашого внутрішнього ворога. До речі, щодо ситуації на фронті. Уже в Шахтарській області повністю вибито всіх геїв, але вони почали втікати через Харцизьку губернію десь в бік на кордону з Республікою Котовською. Але поки що є таке невеличке просування геїв в Герцизькій губернії, де основні сили були туди перекинуті.
Деякі економісти кажуть, що це повстання виникне економічна криза, яка може затягнутися на декілька місяців або, можливо, на рік. Літо у нас уже дуже швидко минає, що вам кажу, що побачимося ми з вами 23 червня. Тож бережіть себе, будьте здорові.